Бачите, сигара, вона, не знаю, чи вам буде видно. Сьогоднішня тема нашого відео – це куріння. Там табака майже ноль. Майже ноль табака в сигаретах, на відміну від сигар. Плюси, мінуси, плюсів, мабуть, тут дуже мало, якщо вони взагалі є. Але є багато мінусів. От я колись був на зустрічі з лобістом, який, який типа, в Брюсселі, там, де це організація мореплавців Данії. По-перше, кинути курити дуже важко. Ті, хто починають курити, вони повинні знати, що кинути курити майже неможливо. Є, типа, нікотин і смола, так? Бронхіти, там, коротше, куча всього, кашляють, хриплять, кинути курити не можуть. Ну, об'єднали під одною назвою смола. В мене якось в сім'ї через покоління. Тобто в мене дідусь не курив, батько курить, я не курю. Ну, лобісти, лобісти. Як ви знаєте, лобісти – це ті люди, які, ну як можливо дослідити, як чотириста хімікатів в кучі впливають на, на твій організм.